Друзі, мої найщиріші вітання. Зараз я вам розкажу результат, який вам треба буде записати. Візьміть собі блокнотик і ручку, ну чи в пам'яті записуйте. Результат розказую. До мене з Тіктоку прийшли двоє людей, які, я кажу, що вони в мене під номером 1. Дядя Вася, йому 80 років, і баба Люба, їй 60 років. Вони разом живуть. Вони з Кіровоградської області. Прийшли з великими проблемами по здоров'ю. У дяді Васі дуже сильно набрякали, напухали ноги. Так напухали, що він не міг ходити. І вони почали пити продукцію. Почали пити Елев 8, почали пити вечірні і бікардіо. За короткий період часу дядя Вася почав косити траву на подвір'ї, а 80 років. А перед тим, коли ми йому відправляли продукцію, то він казав, що він по хаті не може перейти. Зараз вже пройшло 5 місяців, як вони п'ють продукцію. Вчора ну, вони до мене телефонували, певно, 3 чи 4 дні, а я весь час з кимось в той момент я з кимось була на зв'язку, і була відповідальна така робота, що я не могла скинути, ну, перервати розмову. Вчора, нарешті, вони до мене додзвонилися, дуже сильно втішилися, що я взяла трубку, бо вони хотіли мені розказати результат дяді Васі. В нього, записуйте, 30 років у нього була пахова грижа. Спочатку вона була маленька, потім вона почала збільшуватися. І лікарі казали робити операцію. Дядя Вася взяв продукцію для того, щоб на ноги було легше ходити, щоб ноги не були такі ну, спухлі. Розказую вам побічну дію. Мене питають, чи продукт має побічну дію. Я кажу, має, і посміхаюся. Побічна дія. У дяді Васі пропала пахова грижа, яка була 30 років. Ви собі то можете уявити? Без операції. Елев 8, Ацелір 8, Бікардіо. Три продукти. Я щось навіть не пам'ятаю, чи в них є іонна вода, чи вони п'ють іонну водичку. Треба буде уточнити. Порахуйте от навіть ціну питання. І я дуже тішуся його станом здоров'я. Коли ми на початках ще розмовляли, дядя Вася каже до мене, що ще би добре було, якби налагодилася робота кишківника, тобто в туалет, щоб ходити кожен день, бо дуже страшні запори, страшні закрепи. І дядя Вася каже, що дзвонили там хтось з інтернету З інтернет-магазину якогось дзвонили і пропонували таблетки, але він вже ті таблетки пив і воно нічого не дає. Вони сказали, що то ще мало, треба довше попити. Вчора ми розмовляємо з дядею Васею. Він каже, що то все, що раніше було аптечне, воно все відкладене. Люба показала, що воно в ящичку лежить. Він п'є тільки продукцію компанії BeEpic. Я кажу: дядя Вася, а як ваш туалет? А він каже: Оля, каже, дуже добрий, я кожен день ходжу в туалет. Підсумовую результати. Записуйте. Номер перший. Номер один. Пропала 30-річна пахова грижа. Пропала 30-річна пахова грижа. Другий результат. Пропала, пройшла отьочність ніг, набряки ніг пропали, щезли. І третій результат. Дядя Вася кожен день ходить в туалет. Йому 80 років, він з Кіровоградської області, з маленького містечка, і почули вони про продукцію клітинного харчування, про ЛЛ8, Ацелір 8 Бікардіо і про результати від мене у Тіктоку. Я завжди кажу, дядя Вася, ще не було таких гарних результатів яскравих у нього. Я завжди казала: дядя Вася, ви у мене під номером першим. Так що ось такі, друзі, гарні результати. Ведіть собі такі щоденнички, ну, зошити, блокнотики, де ви будете записувати ті результати по здоров'ю, які я вам розказую. Хто вже п'є продукцію, ви перекажете їх іншим людям. А хто ще не п'є, це буде для вас великим стимулом для того, щоб почати пити продукт. Дякую вам за увагу і до зустрічі!